Христос воскрес! Дорогі отці, браті і сестри, коли жони мироносиці йшли від гробу Господнього, щоб сповістити учням про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Христос, зустрівши їх, сказав: «Радійте, радуйтеся». І апостоли раділи, коли дізналися про Воскресіння, перші християни, та протягом всього часу справжні віруючі це пам'ятали і цим жили. Тим більше, що святий апостол Павло в своєму посланні до Солунян закликає: завжди радійте, невтомно моліться, за все дякуйте, тому що така воля Божа про вас в Ісусі Христі, і духа не вгашайте. Але останнім часом пасхальна радість у багатьох затьмарюється скорботами. Спочатку ковід, потім війна, спричинена агресією Російської Федерації проти України. І в минулому році не лише я, інші християнські проповідники казали, що сподіваємося, молімося, щоб скоріше ці жахіття закінчилися. Але, на жаль, і в цьому році в таких обставинах скрутних ми відзначаємо Пасху Христову. Але радіти треба. Є люди, які не розуміють, ну невже обов'язково говорити про це в такі часи? Можна ж обійтися, є інші теми. Але ж, як я сказав, це слово закликає нас до того, щоб ми усвідомили велич подвигу Господа нашого Ісуса Христа, сенс Його і те, що ми отримали завдяки подвигу Господа нашого Ісуса Христа. І ну як пояснити, що все рівно однаково треба радіти, що б не трапилося у нас у земному житті, які б не були трагедії. Ну, скажімо, люди подорожують, важко, стомилися і раптом виходять на гарну поляну, квіти, пташки співають, вода поряд. Так приємно, радісно. І хтось каже: подивіться, яка краса, от насолоджуйтесь. А інші: ну ти адекватний, ну ти дивак, як мала дитина.
Або йдемо далі, або давай шукаємо десь, відпочинемо, перекусимо. Яка радість? Знайшов час для цього. Ну ось як пояснити? Треба це пережити. А радіти треба всім і є за що. Якщо ти грішник, це усвідомлюєш, радій, що Бог прощає, якщо ти щиро каєшся. Якщо ти тілесно хворий, шукай радість в тому, щоб мати духовне здоров'я. Якщо тебе оточують вороги, роблять шкоду, молися за ворогів. Це теж повинно давати нам духовну втіху. Особливо зараз це важливо для нас, вірних Української православної церкви. Скорботи нас, крім тих, що переживає наша батьківщина, наші співвітчизники, ще й додатково ми маємо в церковному житті великі випробування. Дехто сердиться, дехто вже, напевно, і озлоблюється. Ну як, за що? Ми молимося. Чому до нас якісь можуть бути претензії, коли ми все робимо так, як законослухняні громадяни, і патріоти, і добрі християни? Але згадаємо перші століття життя церкви. Майже 300 років. Обставини були дуже тяжкі, гоніння регулярне. А люди молилися, як висловлюючи сучасною мовою, по хатах. Не було розкішних гарних храмів з золотими куполами, але яка була свята церква. Тому не треба сумувати, коли і це доводиться пережити. Хіба позбавлять можливості молитися в храмі? Ну, то збираються, де прийдеться. Але ж це ж не буде продовжуватися вічно, безперервно. І Господь завжди скеровує навіть важке, сумне, болюче на добре, тому що Він любить нас. Хай Господь сподобить всіх нас провести ці пасхальні дні в духовній радості, бадьорості і мужньо, і мудро, покірно ставитися до випробувань, але разом з тим пам'ятати, що ми християни, маємо власну гідність і ту межу, яку ми маємо відчувати в світлі Євангелія, не переступати. Всім бажаю благословення Господнього, пасхальної радості. Спаси вас Христос! Христос воскрес, воістину воскрес!